Поєднання відкритого вогню та гарячої води – це не просто ефектний дизайнерський прийом, а найпотужніший психологічний тригер розслаблення, відомий людству. На рівні нейробіології наш мозок сприймає тепло вогнища та води як зону абсолютної безпеки та комфорту. Коли ви поєднуєте вуличний камін або вогнище поруч зі спа-басейном, ви створюєте унікальний емоційний контраст. Відображення язиків полум'я у вируючій воді вводить людину у стан глибокого трансу, миттєво зупиняючи потік тривожних думок. Це перетворює звичайний задній двір на приватний курорт п'ятизіркового рівня. Візуальна естетика такої зони автоматично підвищує статус вашої нерухомості в рази. У SpaGalaxy ми не просто продаємо обладнання, ми допомагаємо проєктувати саме такі атмосферні локації, де елементи природи працюють на ваше відновлення. Це місце, де ведуться найщиріші розмови і приймаються найкращі рішення. Не обмежуйте себе просто басейном. Створіть повноцінну екосистему задоволення. Звертайтеся до дизайнерів SpaGalaxy прямо зараз. Ми допоможемо реалізувати цю магію у вас вдома. Підписуйтесь та будуйте мрію.